Прогноз на тиждень по біткоїну за одну хвилину, і почнемо, як завжди, з карти ліквідацій. Ми бачимо, що ліквідність накопичується і ліквідації в зоні 112,5, 113,5 тисяч і 110 тисяч нижче. Що ж, давайте перейдемо до графіка. Минулого тижня ми очікували, що лінія, яка була спершу спротивом, вона стане підтримкою, і ми розраховували, що зніметься ось ці ліквідації вище. Але, на жаль, не так сталося, як гадалось, і ми знову втратили лінію спротива, з лінію вже, яка мала стати підтримкою і яка стала, на жаль, спротивом. Тому який план на цей тиждень? Я буду дивитись на старші таймфрейми. Ми бачимо, що у нас тут накопичується певна ліквідність до якраз зони 100 750. Це перший аргумент. Другий аргумент – це вже карта ліквідності, де там також є ліквідація. Ну і третій аргумент – це лінія EMA 50, червона, якраз в зоні знаходиться також приблизно 100 100 300. І є ще й четвертий аргумент, що індикатор TPO, він знаходиться приблизно в зоні 99 700. Тому від 99 500 до приблизно 100 700, ось це та зона, де я буду шукати позицію в лонг і очікувати, що після неї в ідеалі ми знімемо ось ці ліквідації вище по 113 тисяч. Оновлення будуть в Телеграмі, тому підписуйтесь, заходьте в чат, задавайте питання, діліться вашими прогнозами. Давайте торгувати разом. Всім успіхів і до